Останнє бойове хрещення з пожежних рукавів. Так в Україні проводжають рятувальників на пенсію. Традиція змиття водою бойових виїздів та подяка за службу зберігається у нашій країні десятиліттями. Цього разу в одній із пожежних частин Черкас на заслужений відпочинок йшли одразу п'ятеро працівників. Як усе відбувалося, показали нашій знімальній групі.
Ось так без поспіху і з посмішкою ці чоловіки востаннє одягають форму для виїзду на пожежі. Сьогодні їх проводжатимуть на пенсію. Та спочатку підготовка до особливого ритуалу рятувальників. До пожежних машин прикріплюють спеціальні троси. Для чого це потрібно, майбутні пенсіонери пояснюють просто. Після ретельної підготовки п'ятеро чоловіків починають тягнути автомобілі. Усе це під супровід сирен та фонтани води з пожежних рукавів. Анатолій Магльований в цій частині пропрацював 26 років. І така своєрідна посвята в пенсіонери, каже, подарувала незабутні емоції. І церемонія, і сама служба будуть в пам'яті на все життя.
Як кажуть, таке буває раз у житті, другий раз вже не повториться. Багато всього було. Важко де так сказати, що можна запам'ятати. Саме важче, можу сказати, тільки те, що де треба заходити в задимлене і приміщення, ідеш в нікуди, не знаєш, що там, що тебе там жде, але треба йти, і тим більше ти знаєш, що там люди є.
Цього дня наша знімальна група стала свідком ще однієї традиції – передачі каски від батька до сина. Це Сергій Дремлюк, який віддав службі 31 рік, і його син Олександр.
Передаю сину естафету. Я йду на пенсію, ще трошки попрацюю.
Мій батько, мій приклад в моєму житті на протязі всього мого життя, як і на роботі, так і в звичайному житті. Тому я дуже радий, що нарешті він відпочине і з приємними емоціями піде достойно на пенсію.
За словами колег, такі щемливі проводи чергове нагадують про те, що колишніх рятувальників не буває, і ці відважні люди заслуговують на шану і подяку.
Традиція так проводжати на пенсію існує насправді у багатьох рятувальників по всьому світу, не тільки України. Це своєрідне останнє бойове хрещення, і ми не кажемо нашим співробітникам до побачення, ми кажемо дякуємо, на все добре і хай щастить. І, звичайно, дякуємо за той досвід, яким вони ділилися протягом цих років.
Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.